Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про шляхи та методи формування у дітей орієнтації на здоровий спосіб життя та розберемо психологічні основи підготовки старшокласників до усвідомленого батьківства. Сучасна система освіти зорієнтована на забезпечення умов для розвитку здорової особистості, створення здоровозбережувального оволодіння в середовищі, формування в учнів ціннісного ставлення до власного життя, оволодіння вміннями і навичками здорового способу життя. Особливо актуальним є це для дітей, що знаходяться у спеціальних закладах освіти, оскільки формування в них здорового способу життя є необхідною умовою їх соціальної адаптації у сучасному суспільстві. Існуюча традиційна система освітнього процесу в такому закладі не сприяє цілісному розвиткові учнів, не стимулює їх до розуміння природної соціальної дійсності, що закриває для більшості випускників шлях до збереження здоров'я та зміцнення психічного та фізичного його складових та соціальної гармонії з навколишнім світом. Традиційна система спеціальної освіти більшою мірою зорієнтована на здобуття знань та інформації, ніж на формування здоровозбережувального середовища, практичне засвоєння правил позитивних відносин в дитячому колективі, осмислення вибору власної здоровозбережувальної поведінки. У зв'язку з цим важливе значення набуває впровадження у спеціальному закладі відповідної системи педагогічних заходів, яка б їх забезпечувала. Останнім часом через різноманітність форм навчання, навчальних програм виникає необхідність вивчення їх впливу на фізичне та психічне здоров'я учнів. Це актуальна проблема, оскільки окремі освітні моделі, програми, підручники можуть мати негативний вплив на здоров'я учнів або ж ніяк не сприяють його покращенню, або не враховують основних наукових засад фізичного та психічного розвитку дитини. Зараз набуває актуальності та практичної значущості проблема створення педагогічних технологій, які б не тільки зберігали, а й покращували здоров'я дітей. У вирішенні проблеми збереження та зміцнення здоров'я учнів необхідно застосовувати комплексний підхід, який припускає перетворення освітнього середовища у здоров'язбережувальний життєвий простір, що являє собою єдиний ціннісний та інструментальний простір життя дитини в школі, вдома, в соціумі, наповнений навчальною, трудовою діяльністю та різностороннім спілкуванням з однолітками, вчителями, батьками та дорослими.
Що ж таке здоров'язбережувальні технології? Це всі напрями діяльності освітнього закладу щодо формування, збереження та зміцнення здоров'я учнів. Під здоров'язбережувальними технологіями розуміють сприятливі умови навчання дитини в школі, оптимальну організацію навчального процесу відповідно до вікових, статевих, індивідуальних особливостей та гігієнічних норм, та повноцінний та раціонально організований руховий режим. Впровадження здоровозбережувальних освітніх технологій пов'язано з використанням медичних, соціально адаптованих, екологічних здоровозбережувальних технологій та технологій забезпечення безпеки життєдіяльності. Аналіз класифікації існуючих здоров'язбережувальних технологій дає можливість виокремити такі типи. Здоров'язбережувальні – це технології, що створюють безпечні умови для перебування, навчання та праці в школі, та ті, що вирішують завдання раціональної організації виховного процесу з врахуванням вікових, статевих, індивідуальних особливостей та гігієнічних норм, відповідність навчального та фізичного навантажень можливостям дитини. Оздоровчі технології спрямовані на вирішення завдань зміцнення фізичного здоров'я учнів, підвищення потенціалу або ресурсів здоров'я, фізична підготовка, фізіотерапія, ароматерапія, загартування, гімнастика, масаж, фітотерапія. Технології навчання здоров'ю. Це гігієнічне навчання, формування життєвих навичок, керування емоціями, вирішення конфліктів, профілактика травматизму та зловживання психоактивними речовинами, статеве виховання. Ці технології реалізуються завдяки включенню відповідних тем до предметів загальнонавчального циклу, введення до варіативної частини навчального плану нових предметів, організації факультативного навчання та додаткової освіти та виховання культури здоров'я. Виховання в учнів особистісних якостей, які сприяють збереженню та зміцненню здоров'я, формуванню уявлень про здоров'я та цінність, посиленню мотивації на ведення здорового способу життя, підвищенню відповідальності за особисте здоров'я та здоров'я родини.
Здоров'язбережувальні технології навчають дітей жити без конфліктів, навчають укріплювати, зберігати своє і цінити чуже здоров'я. Ці технології прищеплюють дітям принципи здорового способу життя, посилюють мотивацію до навчання. Одним із складових здоров'я є творчість, тому що саме творчий підхід до вирішення будь-яких життєвих проблем, завдань робить людину здоровою. Ось чому тема створення в школі здоровозбережувального середовища є такою актуальною. Ключовими компетентностями, що сприяють здоров'ю, якими повинні володіти учні для успішної соціалізації, є наступні. Це навички раціонального харчування, навички ефективного спілкування, навички попередження конфліктів, навички співчуття або емпатії, навички поведінки в умовах тиску, навички співробітництва, навички самоусвідомлення та самооцінки, визначення життєвих цілей і програм, аналіз проблем прийняття рішень, навички рухової активності та загартування, санітарно-гігієнічні навички, навички організації режиму праці та відпочинку, навички самоконтролю, навички мотивації успіху та тренування волі та навички управління стресами. Здоров'я зберігаюча компетентність розуміється як цілісне індивідуальне психологічне утворення особистості, спрямоване на збереження фізичного, соціального, психічного та духовного здоров'я свого та оточення. Передбачає наявність у людини комплексу сформованих навичок, до яких належать, в першу чергу, життєві навички, що сприяють фізичному здоров'ю, навички раціонального харчування. Це й дотримання режиму харчування, уміння складати харчовий раціон, враховуючи реальні можливості та користь для здоров'я, уміння визначати і зберігати високу якість харчових продуктів. Навички рухової активності, виконання ранкової зарядки, регулярні заняття фізичною культурою, спортом, рухливими іграми, фізичною працею. Санітарно-гігієнічні навички – це навички особистої гігієни, уміння виконувати гігієнічні процедури і режим праці та відпочинку, вміння чергувати розумову та фізичну активність, уміння знаходити час для регулярного харчування і повноцінного відпочинку.
До другої групи навичок належать життєві навички, що сприяють соціальному здоров'ю. До них відносяться навички ефективного спілкування, навички співчуття, навички розв'язування конфліктів, поведінки в умовах тиску, погроз та дискримінації та навички спільної діяльності та співробітництва. І до третьої групи навичок відносять життєві навички, що сприяють духовному та психічному здоров'ю. Це в першу чергу самоусвідомлення та самооцінка, тобто уміння усвідомлювати власну унікальність, позитивне ставлення до себе, інших людей, до життєвих перспектив, адекватна самооцінка, уміння реально оцінювати свої здібності та й можливості, а також адекватно сприймати оцінки інших людей. Аналіз проблем і прийняття рішень. Уміння визначати суть проблеми та причини її виникнення. Здатність сформулювати декілька варіантів розв'язання проблем. Уміння передбачати наслідки кожного з варіантів для себе та інших людей. Визначення життєвих цілей та програм. Сюди відноситься уміння визначати життєві цілі, керуючись своїми потребами, нахилами, здібностями, уміння планувати свою діяльність, враховувати аналіз можливостей і обставин, і уміння визначати навички, пріоритети і раціонально використовувати час. Наступне – це навички самоконтролю. До них відносяться уміння правильно виражати свої почуття, уміння контролювати прояви гніву, уміння долати тривогу, уміння переживати невдачі, уміння раціонально планувати свій час. І останнє – це мотивація успіху та тренування волі. Віра в те, що ти є господарем свого життя, установка на успіх, уміння зосереджуватися на досягненні мети, розвиток наполегливості та працьовитості. Здоров'язбережувальні технології дозволяють сформувати соціальну зрілість дитини, забезпечити можливість учням реалізувати свій потенціал і зберегти і підтримати фізіологічне здоров'я учнів. Мета сучасної школи – підготовка дітей до життя. Кожен учень має отримати під час навчання знання, що знадобляться йому в майбутньому житті. Здійснення означеної мети можливе за умови впровадження технологій здоров'я зберігаючої педагогіки.
Вчитель та вихователь, володіючи сучасними педагогічними знаннями, при постійній взаємодії з учнями, їхніми батьками, медичними працівниками та шкільними психологами планують та організовують свою діяльність з врахуванням пріоритетів збереження та зміцнення здоров'я всіх суб'єктів педагогічного процесу. Здоров'язбережуваючі освітні технології поділяються на три групи. Перше – організаційно-педагогічні. Визначають структуру навчального процесу, яка сприяє запобіганню станів перевтомлення, гіподинамії тощо. Друге – психолого-педагогічні, пов'язані з безпосередньою роботою вчителя на уроці. І третє – навчально-виховні. Це програми з формування культури здоров'я, навчання навичок здорового способу життя, профілактики шкідливих звичок, захворювань, позакласні заходи, робота з батьками. Дослідженням доведено, що ефективність формування здорового способу життя вимагає активного залучення учнів до здоров'язбережувального навчального процесу, формування в них активної позиції щодо зміцнення і збереження власного здоров'я. Слід зауважити, що до школи потрапляють все менше здорових дітей. Низький рівень здоров'я молоді спричинений та має низку конкретних причин. Серед усіх чинників, які так чи інакше впливають на стан як фізичного, так і психічного здоров'я молоді, найважливішою є поведінка. Цей показник перевищує вплив спадковості, навколишнього середовища та якості медичної допомоги. Найважчі хвороби пов'язані з індивідуальними звичками, особливо постійними, які в сукупності називають способом життя. Поведінка людини дуже важлива для здоров'я, впливає на нього безпосередньо через спосіб життя або опосередковано через економічні та соціально-економічні умови, які, безперечно, є основою здоров'я. Щоб вплинути на поведінку людини, необхідні зусилля з боку як самої людини, так і сім'ї та суспільства. На здоров'я молоді особливо згубно впливає незадовільна організація навчального процесу. Як свідчать дані дослідження, серед загальної кількості підлітків до моменту здобуття середньої освіти здоровими залишаються лише 6%. 45-50% випускників мають суттєві морфофункціональні відхилення, а 60% – хронічні захворювання. Через те третина з них мають обмеження у виборі професії. Від 20 до 80% підлітків набувають патологію одночасно 2-5 систем.
Лібералізація сексуальних стосунків, відсутність відповідних традицій, контрацепції та необхідних знань в молоді спричиняють підліткову вагітність, поширення хвороб, що передаються статевим шляхом, ВІЛ-інфекції, що порушують психічне здоров'я. Серед причин, що призводять до різного підвищення захворюваності на ці хвороби, є падіння моральних устоїв, значне соціальне розшарування населення, складна криміногенна ситуація, комерціалізація статевих стосунків, більш ранній початок статевого життя. Одним із пріоритетів діяльності загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів є збереження рівня життєдіяльності молодого покоління. В зв'язку з цим необхідно надавати реальну допомогу кожному учневі в розвитку позитивних якостей, необхідних для повноцінного життя, привернути увагу учнівської молоді до власного здоров'я, постійно пропагувати принципи здорового способу життя та інформувати дітей про вплив згубних звичок на їх здоров'я. Також розвивати уміння та навички здорового способу життя та залучати батьків та широку громадськість до утвердження принципів здорового способу життя. Науковці під здоров'язберігаючими технологіями пропонують розуміти сприятливі умови навчання дитини в школі, без стресових ситуацій, адекватність вимог, методики навчання та виховання, оптимальну організацію навчального процесу відповідно до вікових, статевих, індивідуальних особливостей та гігієнічних вимог, та необхідний достатній та раціонально організований руховий режим. Отже, здоров'язберігаючі технології – це система заходів освітнього середовища, що направлені на збереження здоров'я дитини на усіх етапах її навчання та розвитку. А зараз ми з вами переходимо до розбору психологічних основ підготовки старшокласників до усвідомленого батьківства. Ретроспективний аналіз розвитку інституту шлюбу і сім'ї від давніх форм до розмаїття сучасних, характерних для початку ХХІ століття, підтвердив, що за успіх часів молодому поколінню передавались знання про сім'ю, устрій родинного життя, виконання подружніх і батьківських ролей. Сім'я – це родина, яка забезпечувала людині стабільність, визначала міцність роду та держави.
Вивчення соціально-психологічного портрета сучасного чоловіка дало можливість виділити такі моральні вимоги до нього: знання про взаємні особистісні права та обов'язки сім'янина, рівність чоловіка і жінки при розподілі внутрішньосімейних обов'язків, спільне вирішення всіх питань життя сім'ї, надання один одному необхідної допомоги, активна участь у повсякденному житті родини, взаємна підтримка, бережливе ставлення до сімейної честі, потреба мати і виховувати дітей, увага і взаєморозуміння в сім'ї, вимогливість до себе і членів сім'ї, рівноправність подружжя в сімейних стосунках. Характерним для сучасного шлюбу є інший, ніж раніше, розподіл ролей і функцій чоловіків та жінок у сім'ї, виникнення нового типу взаємовідносин у ній, своєрідного поєднання колишніх традиційних і нових стосунків. Аналіз численних досліджень даної проблеми підтверджує, що традиційна роль батька, яка залишалася незмінною протягом багатьох поколінь, набуває суттєвих змін. Раніше батько уособлював владу, силу, рішучість дій, а сьогодні він повинен бути відповідальним, лагідним і турботливим у відношеннях з дітьми. Зростає роль батька у вихованні дітей, при цьому його влада значно зменшується. На формування уявлень про батьківство юнаків впливають відношення до брака, взаємини в родині, життєві змісти родителів і батьківський вплив. Уявлення юнаків з неповних родин про батьківство пов'язані з батьківським відношенням до світу, взаєминами батька та матері, відношенням до батьків, осіб протилежної статі, родини і сфери особистого життя як цінності. При цьому при позитивному відношенню їхніх батьків до навколишнього світу вони представляють себе родителям демократичним, при негативному відношенні до батька і матері – жорстоким, підозрілим і недружнім. Несформовані відносини з батьком, відсутність батьківської підтримки підсилюють тенденцію юнаків до самоствердження, в тому числі і у батьківській сфері через посилення авторитарності. Орієнтація юнаків з неповних родин на самоствердження, власний престиж, високе матеріальне становище, сферу суспільного і професійного життя пов'язана з уявленням про себе як батька незалежного, не альтруїстичного, не дружнього. І позитивне відношення до родини в цілому сприяє спрямованості на розвиток, досягнення, збереження власної індивідуальності, до формування образа батька, глави родини і навпаки.
В основі аналізу соціологічних, психологічних та соціально-педагогічних підходів до визначення сутності поняття «соціальна роль» ми розуміємо соціальну роль батька або матері як сукупність норм, які визначають їх поведінку в системі мати, дитина, батько, і обумовлені сформованими у молодих людей загальнокультурними, моральними, матеріальними цінностями та традиціями сім'ї. Соціальна роль батька та матері – це сукупність функцій, реалізація яких забезпечують створення сприятливих умов для розвитку та виховання дитини на основі дотримання батьківських та материнських прав та обов'язків. Виділяють такі критерії підготовки до виконання соціальних ролей. Перше – це розуміння соціальної значущості сім'ї та можливості самореалізації в ній сутності чоловіка та жінки. Друге – самооцінка старшокласниками морально-етичних якостей готовності до виконання соціальних ролей матері та батька. І третє – це знання основних сімейних функцій та практичні навички їх виконання, статева вихованість – передумова відповідального партнерства. У психолого-педагогічній науці недостатньо висвітлюється проблема статевих особливостей у формуванні майбутнього батька чи майбутньої матері. Саме тому вивчення гендерної соціалізації було б неповним без аналізу гендерних особливостей демографічного виховання та підготовки учнівської молоді до виконання материнських і батьківських функцій. Потреба в дітях – найінерційніша частина репродуктивної поведінки. Будучи результатом засвоєння репродуктивного досвіду попередніх генерацій і відповідних репродуктивних норм, потреба в дітях змінюється вкрай повільно. Репродуктивні норми, які детермінують репродуктивну поведінку особистості або сім'ї, являють собою принципи і взірці поведінки, пов'язані із народженням певної кількості дітей у різних соціальних групах. Репродуктивні норми мають властивість трансформуватися у звичаї та традиції з причин їх усталеності в низці генерацій, зберігаючись тривалий час після того, як обставини та умови життя, що викликали їх, вичерпують себе. Репродуктивна установка є ніщо інше, як психічний регулятор поведінки, схильність особистості, яка визначає узгодженість різного роду дій, зумовлених позитивним або негативним ставленням до народження певної кількості дітей. Вона складається з трьох компонентів – когнитивного, пізнавального, афективного, емоційного та поведінкового, спонукального.
Сутність репродуктивної установки виявляє себе у взаємодії всіх трьох компонентів. Когнитивний компонент відображує орієнтації на ту чи іншу кількість дітей, на інтервали між їх народженнями, установку на бажану стать дитини, на вагітність та її щасливе завершення. Емоційний компонент репродуктивної установки складають позитивні та негативні почуття, пов'язані із народженням тієї чи тієї іншої кількості дітей. Поведінковий компонент репродуктивної установки характеризує інтенсивність сполук до народження, потужність або слабкість репродуктивної установки. Велике значення має те, як батько або мати планує доглядати за дитиною, чи використовувати строгий режим, чи пропонувати соску, чи брати на руки, або прагнути привчати до самостійності, тобто орієнтуватися на потреби дитини або на власні надання про необхідне їй, в яких принципів збираються дотримуватися при вихованні маляти, яку мету ставлять при вихованні дитини. Виховання дітей в наш час – серйозна проблема. Цьому вчать у книгах, із екранів телевізорів, пропонують різні теорії виховань, включаючи Руссо, Корчака і доктора Спока. Майбутня мати або батько, володіючи інформацією з цього океану, повинна вибрати свою стратегію виховання дитини. Правильна підготовка до себе, до виконання батьківської ролі включає позитивне бачення батьківства. Це не погляд на батьківство скрізь рожеві окуляри, а це нові можливості для мобілізації свого потенціалу. Майбутні батьки повинні бути психологічно готовими до того, що виховання дитини – праця нелегка, праця без вихідних, що вимагає постійного напруження розуму, почуттів, готовності приймати негайні рішення, брати на себе повну відповідальність. Можна виділити 5 умов успіху у здійсненні батьківського і материнського обов'язка. Перше. Бути високовимогливим до самого себе, постійно займатися самовихованням, володіти волею і витримкою. Друге. Знати інтереси своїх дітей, вникати в усе, що їх хвилює, турбує, гнітить чи радує. Третє. Пам'ятати своє дитинство та юність, співпереживати з дитиною все, що з нею відбувається. По-четверте, брати обов'язкову участь в усіх домашніх, господарсько-побутових справах, залучати до них по можливості і дітей. І останнє – завжди бути прикладом для своїх дітей.
Вся психологічна робота з підготовки старшокласників до виконання соціальних ролей батька та матері повинна ґрунтуватись на гендерному підході розвитку особистостей, сутність якого полягає в тому, що соціально-психологічні механізми становлення особистості чоловіка та жінки розглядаються як різні біологічні, проте рівні соціальні істоти. Важливою складовою процесу підготовки юнаків і дівчат до майбутнього батьківства є формування адекватних уявлень про майбутню сім'ю як складного, системно організованого і відносно стійкого утворення, спрямованого на оптимальну адаптацію до шлюбу та ефективне функціонування в майбутньому сімейному житті. Необхідність подальшого розвитку в Україні інституту сім'ї висуває якісно нові вимоги до підготовки підростаючого покоління до батьківства та до сімейного життя і до проведення досліджень, що давали б нові науково обґрунтовані дані, що стосуються підвищення рівня підготовленості юнаків і дівчат до майбутнього сімейного життя та народження дітей. Поліпшення знань молодого покоління про соціально-психологічні процеси, що відбуваються при становленні і розвитку сім'ї, є однією з форм зміцнення майбутньої родини. Підготовка молодого покоління до створення сім'ї, до усвідомленого батьківства – одне із важливих завдань соціально-економічного розвитку нашої країни, тому що родина відіграє важливу роль у зміцненні здоров'я і вихованні підростаючого покоління, забезпеченні економічного і соціального прогресу, у поліпшенні демографічного положення. Дякую вам за увагу. До побачення!